І всім привіт, мої дорогенькі друзі, з вами завжди я, Аня, і сьогодні ми граємо в «Хороша піца, чудова піца».
Я зрозуміла, в цій грі ми будемо робити піцу і вже відкривається наша піцерія.
Ну а це наші конкуренти. Мов ми відкрилися прямо перед своїми конкурентами, я не знаю. О, дивіться, як тут прикольно. Ще одна піцерія намагається захопити мою територію, ти хоч розумієш, що робиш? Так. Це еротичне запитання, приятель, ла-ла-ла-ла-ла. Коротше, він хоче, щоб ми зробили йому піцу сирну. Ну, давайте зробимо. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена піца. Так, і щоб приготувати піцу, нам потрібно взяти кетчуп, такий соус, і, напевне, що додати ще сиру.
До речі, в цій грі дуже багато сюжетів і історій. І за інгредієнти, типу за сир, за соус, за тісто, нас тратяться гроші. А в майбутньому в нас будуть відкриватись нові інгредієнти. Так, а тепер нам треба порізати піцу. Нам щось тут допомагають. Ну ладно, ну можливо, це на деякий час. Ну а тепер давайте йому давати піцу. Ідеально. Це найжахливіша піца, що я бачив у своєму житті. Ну це типічні конкуренти, ну просто.
Давайте будемо чекати наступного цього. О, він і прийшов.
Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Можу спробувати вашу піцу з сиром. Було б чудово, якби ви могли розрізати її на шість кусочків. Ну давайте, будемо готувати.
Також напишіть в коментарях, чи грали ви таку гру, чи граєте. Буде дуже цікаво прочитати.
Ну і поки я ріжу піцу, ви можете поставити вподобайку та написати коментар. І якщо під цим відео буде п'ятнадцять вподобайок, то я буду робити наступну серію. Так, коротше, йому сподобалась піца, давайте далі дивитись. Ага, просто тісто. Просто тісто, звичайний кусок тіста. І вона назвала це піцею.
Я в шоці.
Але загалом гра мені уже подобається. Давайте віддамо піцу. Круто, круто, круто. Без зумі. Коротше, норм, ми зробили добре. Але якщо ми будемо робити якось не так, то, як я поняла, у нас будуть забирати гроші. Так, зараз я готую піцу з сиром. Ось, вже ми її печемо і ріж порізали і віддаємо. Краще й бути не могло, дякую. Ну, спеціальна доставка, ось тримайте. В смислі, ми ж нічого вроді не замовляли. Ну, давайте спитаємося, що. Онлайн шопінгу в вісні, без зміни, на-на-на-на-на-на. Коротше, нам хтось це подарив. Вітає вас Всесвітня асоціація піци ВАП. Ми хочемо, щоб ваш... На-на-на-на-на-на. Коротше, вони хочуть нам дати якийсь планшет, щоб потім ми змагалися з іншими, типу, поварами піци. Так, також у нас тут в цьому майпаді, чи як воно називається, я буду наживати планшет.
Е, є якісь досягнення, за які ми можемо отримувати діаманти, гроші, типа квести. Гарного дня, можливо, я заскочу, типа піцу поїсти. Давайте почитаємо. Суперник через дорогу. Якийсь е, щось. Конкурс Піца Кон. Геніальний план. Ну, щось типа буде тут дуже класне, як я зрозуміла. Дуже-дуже класне. Можливо, я до вас. На-на-на-на-на. Коротше, зайде після обідньої перерви. Ну і ось у нас вже закінчився перший день. Ми заробили тридцять дев'ять гривень та п'ять чайових. Тісто, ну, коротше, ми ще потратились на інгредієнти і заробили ми набагато менше. Також нам дали безкоштовно пепероні, це така ковбаса. І тут можна купляти якісь покращення та декорації для нашої піцерії. Так, тут нас зустрічають якісь новини. Піцерія не містить слово піца. Чому це має бути діло до цього і хто винен відповідно? Я в шокі.
Є якесь таке запитання так собі, чому піцерія не містить слово піца?
Ем, якісь рецепти, смаки. Ми щойно ми на.
Коротше, це, мабуть, вже говорять про нас, що ми тут, типу, відкрились. Нормально, нас так прорекламірували.
Так, це в нас за рекламу можна отримати діамант, але це нам не треба. До речі, не знаю, для чого діаманти, напевно, для якихось покращень та щось такого. Сирні піци гарні, але щоб бути у вищій лізі, потрібно майс... бути майстром. На-на-на-на-на. Коротше, хочуть, щоб ми зробили пепероні.
Ну що ж, давайте робити, значить, йому піцу, нашому конкуренту. Не знаю, для чого ми йому робимо піцу. Коротше, розкажу вам свій рецепт секретнішої пепероні. Ми беремо тісто, кетчуп, сир і кладемо ковбаску. Все. Готуємо йому пепероні. До речі, дуже цікаво, які будуть наступні інгредієнти. Можете разом зі мною писати в коментарях, що ви думаєте, що буде.
О, дивіться, як треба ковбаску. На один шматочок три, типу, кусочки ковбаски.
Так, ну а тепер давайте кидати нашу піцу в духовку, різати і віддавати нашому конкуренту.
Так, в духовку ми кинули, тепер чекаємо. Ого! Так, все ріжемо. І ого, це справжня піца. Коротше, він знову нас образив.
Ну ладно, наша піца смачніша, ніж у нього. О, вона, напевне, теж хоче пепероні. Ми будемо зараз готувати їй пепероні. Приготувавши піцу для цієї дівчини, будемо зараз їй віддавати її піцу.
Так, і що вона нам скаже? Я ніколи не цінувала їжу більше, ніж цю піцу. Ну, прикольно, прикольно. Це в нас уже другий день. Думаю, одна серія в нас буде як три дня. Я маю на увазі три ігрових дня. Вона, це от е, клієнтка наша хоче просто сир. Ну, будемо готувати.
Приготувавши, якби в мене було три бажання, я побажала би ще таких три піци. Досягнення наші заберемо. Ось, у нас вже якісь і квести є. Так, і ми заробили сто три гривні. Ух, але зараз ще в нас заберуть. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу з пепероні? Ну, навіть не знаю. Якась, можливо, інша піца. Йому я приготувала піцу, ну а тепер давайте дивитися, скільки ми заробили. Ми заробили сорок гривень, нічого собі. Тут щось знизу пише, я так і читала, читала і не зрозуміла, чи потрібно давати соус, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Найбільше грошей ми потратили на тісто та на пепероні. До речі, давайте купимо столики за двадцять. Надіюсь, наші клієнти будуть сидіти, типу, і їсти. До речі, я б хотіла одне із цих покращень, типу, щоб піца сама розрізалася, або, типу, щоб ковбаска сама клалась. Так, наступний день. Що нам скажуть по новинах? Як цікаво. Ну, а тепер починається наш робочий день, і він знову приходить до нас. Половина з половиною. Це типу половина, навірно, сир і половина, навірно, пепероні. Ну, давайте ми її приготовимо, щоб, типу, він поняв, що ми теж так вміємо, ми лучше що нього. Вот. Тут можна за рекламу зробити таку штуку, що будуть автоматично тобі ковбаску класти, так що я її зараз візьму. Так, готуємо половина з половиною. Треба кетчуп, сир, далі ковбасочка, типу половина ковбаски, і все, і розрізати, і буде готова наша піца. Так, кетчуп ми поклали, тепер сир. Тепер ми будемо додавати ковбаску, але лише на одну половину, того що це піца половина з половиною. Тепер ми знову печемо нашу піцу. І, до речі, давайте мені поради в коментарях, того що реально не знаю, що потрібно вибирати, що ні, що потрібно купувати, що ні. Наприклад, ми купили столики, мені цікаво, чи будуть за ними сидіти люди. Але поки що гра мені ну дуже сильно подобається. Ну і він знову нам заздрить, що в нас крутіша піца, ніж у нього. Так, давайте чекати ще клієнтів, буду їм готувати, готувати, готую.
Ну і як буде щось цікавеньке, я обов'язково вам покажу та прокоментую.
Ось так я проводила та продавала та робила піцу весь свій робочий день, але на кінець до мене прийшов він. А хто саме, ви дізнаєтесь через пару хвилин. Зараз віддамо піцу цю дівчині, і він прийде. Та-дам! До нас прийшов безхатько, будь ласка, я так хочу їсти. Ну, звичайно, що ми йому приготуємо піцу, навіть я йому приготую найкраще, того що він сказав, будь ласка, типу, він каже, підійди, що будь завгодно. Звісно, інші люди могли б дати йому просто кусок тіста, але я там зроблю йому цілу пепероні.
Але не забувайте, що в мене тратяться інгредієнти, але я все рівно роблю йому найкращу піцу. Можливо, це не найкраща піца, але зате це найкраща піца, яка в мене є. Кидаємо піцу у духовку і чекаємо на його реакцію та коли спечеться піца. Піца спеклась, і давайте розріжемо, можливо, на чотири шматочки. Ну, типу, він же ж сам буде її їсти. Ну, типу, я розріжу лише на чотири шматочки, бо я не люблю розрізати піцу. Дякую. Бачите, він навіть дякую сказав. Мені йому навіть не шкода тої от піци. Так, давайте далі глянемо, як ми провели наш третій робочий день. Е, дохід ми зробили п'ятдесят гривень, використані запаси сорок сім і прибуток шістнадцять. Ну, шістнадцять так шістнадцять, ну що поробиш. Купимо сосиски, ну і всім па-па, з вами була Аня, до зустрічі.
Наступна серія на п'ятнадцять лайків. Пока!